Цього дня чекали довгих два роки. Спершу тривала реєстрація закону, потім голосування та блокування, і нарешті є. На початку двадцять четвертого року депутати таки подолали вето та дали президенту на підпис такий омріяний закон про легалізацію медичного канабісу. Тоді лікарі навіть назвали це рішення історичним, але в дію він вступив лише сьогодні, аж через шість місяців після підписання. Чому? Відповідь проста. Цей час дали МОЗ для того, аби підготувати усі підзаконні акти, аби хитрим людям у білих халатах не вдалося створити свій чорний ринок наркоти. Для чого дозволили медичні коноплі? Чому цього чекали і хто зможе придбати такі ліки? За даними комісії з питань здоров'я нації, в Україні шість мільйонів людей потребують препаратів на основі канабісу. Це не лише онкохворі пацієнти з епілепсією або ж Паркінсона. Це сотні і сотні тисяч військових та цивільних, які поранені та мають проблеми Пе Те Ес Ер. Медична конопля знімає сильні болі та заспокоює, і відпускати її будуть суворо за електронним рецептом. Щодо продажу та вирощування, то фірми, які будуть цим займатися, зобов'язані отримати спеціальну ліцензію. А фермери, яким дозволять створювати плантації канабісу, взагалі повинні працювати під цілодобовим відеонаглядом і до того ж надавати вільний доступ поліції до грядок. Тож легалізація зовсім не відкриває ящик Пандори та не дарує рай наркоманам.